Привіт! Я Марія Дьяконова, клінічний психолог, психотерапевт і вже багато років працюю з підлітками та їхніми батьками. Важливо, підліткова психотерапія не зобов'язана бути безкінечними розмовами ні про що. У нас в центрі «Альфа-Генезис» все влаштовано інакше, структуровано та на основі науки. Спочатку не поговорити, а розібратися. Перша зустріч – це психодіагностика. Ми складаємо пазл з кількох джерел. Бесіда з підлітком, бесіда з батьками, стандартизовані опитувальники та шкали, які використовуються у світовій практиці для оцінки тривоги, депресії, поведінки, уваги, самооцінки. Тобто ми не на око вирішуємо, а спираємось на дані. Підліток – це не недороблений дорослий, це окремий всесвіт. І важливо не переплутати характер, темперамент і реальні розлади. Потім робимо зрозумілий висновок. Після діагностики ми не ховаємо результати десь у папці. Ви отримуєте зрозумілий висновок. Що зараз відбувається з підлітком? Які фактори підтримують проблему? Біологічні, емоційні, шкільні або сімейні. Чим це загрожує, якщо нічого не робити? І навпаки, які є ресурси. Я спеціально пишу це людською мовою без медичного шифрування, щоб і батьки, і сам підліток розуміли, що з ним відбувається, а не почувалися на іспиті з медицини. І тільки потім план лікування, а не ходимо, доки не набридне. На основі даних ми складаємо конкретний план терапії. Скільки орієнтовно знадобиться сесій, з якою частотою ми зустрічаємося, які методи будемо використовувати, яких змін очікуємо в настрої, поведінці, навчанні, стосунках. Тобто ви заздалегідь розумієте, у що входите. Ми не копаємося роками у дитинстві, а Обираємо зрозумілу траєкторію від точки А до точки Б. На які методи ми спираємося? Ми працюємо методами, ефективність яких підтверджена дослідженнями та міжнародними рекомендаціями. Когнитивно-поведінкова терапія – золотий стандарт при депресії, тривозі, ОКР у підлітків. Вона допомагає змінювати не лише думки, а й конкретну поведінку. Міжособистісна терапія для підлітків та сімейні підходи. Коли багато конфліктів, відчудження, складні стосунки в родині. Діалектно-поведінкова терапія – один з небагатьох підходів, який реально знижує ризик самопошкоджень та суїцидальної поведінки у підлітків. При травмах ми використовуємо сучасні протоколи роботи з травмою, елементи тілесно-орієнтовної та стабілізуючої терапії. Там, де це доречно, м'яка гіпнотерапія для зниження тривоги, роботи зі сном, тілесною напругою, але завжди як частина комплексного плану, а не магічне рішення. Окремо ми пояснюємо, коли потрібна консультація психіатра, а коли достатньо психотерапії, щоб не перенавантажувати підлітка зайвими препаратами. Останніми роками міжнародні огляди все більше підкреслюють роль саме психотерапії як першої лінії допомоги підліткам. Чим ми відрізняємося від просто поговорити? Дуже чесно, на ринку багато спеціалістів, які роками просто слухають підлітка. Комусь це підходить, але багато батьків питають, скільки це ще буде тривати і що взагалі змінюється. Наш підхід такий: діагностика, зрозумілий висновок, план лікування, регулярний зворотній зв'язок, що змінюється, що вже вдалося. Фокус не лише на поплакати і виговоритися, а й конкретні навички. Як справлятися з тривогою, агресією, залежностями, як будувати кордони та стосунки.
І так, іноді після кількох сесій підлітки кажуть: ого, виявляється, психотерапія – це не просто мене не розуміють, а ціла система прокачки мозку. І мені завжди хочеться відповісти: так, і це офіційно дозволений спосіб захакати свою психіку без шкоди для здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що ваш підліток гасне або вибухає, замикається або йде в залежності, можна не чекати, поки само пройде. Під відео я залишу посилання на сторінку психолога для підлітків у центрі «Альфа-Генезис». Там можна записатися на консультацію онлайн або в Києві.